Привіт, друзі! Мушу нагадати, що такі маленькі канали, як мій, потребують вашої уваги у вигляді лайків та коментарів. Остання серія, яка була супер цікава і найважча в плані монтажу, взагалі не просувалась ютубом, і це, звичайно, трохи демотивує. Ну і по-друге, величезна подяка поважному пану Тарасу за перший донат на цьому каналі. Це, звичайно, мотивує. Приємного перегляду. А потім Теодор відкриває барак, а ми вже з кінжалами, з тісаками, з ножами вриваємось, починаємо різати охорону, паніка, ніхто нічого не розуміє, метушня. Почекай, почекай, Теодор, я вже чув це ім'я, я точно чув, у нас є хлопець, який тут сидить, і він розказував те саме, що Теодор їх всіх звільнив. О, так давай я з ним зустрінусь, і ми разом вже на суді будемо відповідати. Ні. Він в іншій частині замку, вам по замку ходити не можна. Хіба що, може, зіграємо на щось, і тоді я закрию очі. Що в тебе є? В мене є меч. Ну, давай, давай. Слухай, у мене тут від Асараїв залишилось пару срібних монет, давай спочатку на них зіграємо, бо, можна сказати, я перший раз граю. Ось, а потім вже розіграємось і на меч нормально зіграємо, добре? Добре. Так, рижий мандрівник, давай, давай, вже півгодини граємо, давай, став меч і я пішов, бо в мене взагалі-то служба. Да, служба, ти ж захищаєш кордони Голландії від кровожерливих орд, кого? Контрабандистів? Так, давай мені тут не цей, давай грай мовча. Ну ладно, буду мовчки, якщо тобі так зручно. До речі, я переміг. Добре, переміг, переміг. Так, його звуть Олівер, і він біля стайні, там є вхід, ну, розберешся. Біля західної вежі? Так, під нею. Роберт? Ось кого не очікував я тут побачити. Живий, справді живий. Неймовірно. Це був Олівер. Роберт з ним майже не був знайомий, вони тільки бачились на присягі у храмі в Острумі. Потім його відправили в фортецю на півдні Вландії, де він і потрапив в полон, а потім потрапив і у Хуб'яр. А як ви знаєте, у Хуб'ярі часу познайомитись та поспілкуватись не було, проте він відходив з Теодором, з другом Роберта. Да, ми виходили вчотирьох, я, Теодор і ще два хлопці. Одразу вночі наткнулись на бідуїнів, вкрали в них чотирьох верблюдів та залишили одного коня.
Дуже довго гуляли вздовж гір, і коли в нас вже закінчувалась вода, знайшли невеличке поселення серед скель. Теодор сказав нам залишатись тут, а сам пішов вкрасти трохи їжі та набрати води. І спочатку все було спокійно і все було добре, він встиг нам принести трохи їжі, а потім вирішив повернутися за водою. І ось в другий раз його вже й помітили, його схопили, зібралась толпа, почався гвалт, крики. Толпа його кудись повела, він вирвався, вирвався і побіг в іншу сторону, подалі від нас, мабуть, хотів нас врятувати, але там зустрів двох охоронців, які одразу почали стріляти з лука та висадили кілька стріл йому у груди. Ну а ми одразу почали тікати, поки нас не побачили. Да, дуже шкода, дуже чудова була людина. Та й він нас всіх врятував. А як ти добрався до Вландії? Ой, а тут мені дуже пощастило. Ми дібрались до моря, до якогось поселення, і там зустріли делегацію імперців. Офіційно це були парламентери, які наче приїхали підписувати мир чи щось таке, але я бачив, що вони продавали зброю якомусь клану повстанців, я так розумію, це гулями чи якось так. З ними ми і поплили спочатку в Артісію, ну а потім поїхали в Вландію, де нас зустрів патруль, інші розбіглися, а я єдиний, хто попав сюди. Олівер, добре, що ти живий, на суді навіть нічого вигадувати не буде треба.
Роберт.
Не буде ніякого суду, ми чекаємо місцевого графа чи барона. З ним приїде ще кілька статусних лордів, і вони нас відправлять на смерть у Батанію. Нагадаю, в Вландії не було сильної армії, а з неї і надійних гарнізонів на кордонах. Тож деякі групи батанців набирали сміливості переходити кордон та грабувати села. Зазвичай вони просто уводили коней, корів та овець, людей майже не чіпали, але від того не ставало легше, бо на півдні і так був голод, та ще й тільки закінчилась зима. Тож таку ситуацію треба було вирішувати терміново. Було сформовано дві групи – з відважних добровольців та злочинців, з мародерів та контрабандистів. Зазвичай це були ветерани імперії, яким загрожувала каторга. Перша група була сформована у Ровальті та мала піти по північних кордонах Батані до імперського міста Епікратея та повернути короля. Але там ситуацію ускладнювали постійні сутички на кордонах зі Стургією, з якою так і не був підписаний мир.
Ну а друга група мала піти у саму Батанію та домовитись з місцевими лордами і стримувати від нападів своїх людей. Взамін вландійці обіцяли багаті подарунки кожні півроку. Але батанці були дикунами, які нікого не терпіли на своїх землях, тож успіх другої групи ніхто й не вірив. Через пару днів повернувся місцевий барон. Він уважно вислухав Роберта та все одно сказав: такі як ти, їдуть у Батанію. Також він розповів, що він служив зі старшим братом Роберта, де його брат, скоріш за все, і загинув. Я детально про це розповідав у четвертій главі. Твій старший брат був хоробрим воїном, але скоріш за все загинув. Другий брат в монастирі, тож тепер ти спадкоємець і маєш заявити права на свої землі. У мене завдання діставити тебе у Саргот, там і буде формуватись твоя група. Там має бути і граф Фуркрет, син графа Вартіна, якому служив твій батько. Так ось, це, звісно, не по правилам, але я дам змогу з ним зустрітись. Бо, я так розумію, він забрав ваші землі собі. Група відправилась у Саргот, і, як було обіцяно, Роберту дозволили зустрітись з графом Фуркредом. По нашим законам і звичаям в тебе було 6 місяців заявити права на землі, а замість цього ти займався незаконним найманством. Але я дам змогу тобі заявити права на землі, тільки якщо повернешся з Батанії. Хе-хе-хе. Ти, звичайно, міг би заявити права і раніше, але ж ти не можеш так, бо твоя група вже завтра відправляється в похід. Почекай, а цей меч, це меч, який подарував тобі мій батько, так? Дуже шкода, що він достанеться якомусь смердючому батанцю. Ех, а тепер йди, тебе вже чекає твій новий командир, граф Альфред. О, це ти, Роберт? Угу. Ну що, готуйся, висипайся, завтра починаються важкі дні. Граф Альфред був дуже суворим командиром, який завжди виконував наказ, а ще в нього були дуже радючі та багаті землі недалеко від Правенду, та жодного законного сина. Тож, скоріш за все, впливові сім'ї захотіли його здихатись та поділити його землі між собою.
Так, Роберт, це вже Батанія. Місце, де дикунів з луками більше, ніж піску в Асираїв. Сподіваюсь, твій друг Раймонд знайшов нам місце. Безпечне місце на ніч. І справді, батанські поселення виглядали жахливо. Було таке враження, що нас перенесло на багато віків назад. Всі місцеві на нас дивились звірячим поглядом. І хоча Альфред заплатив за їжу та житло, нам здавалося, що вночі нас або переріжуть, або підпалять будинок, в якому ми зупинилися. А це лише перший вечір і перше поселення, в яке ми прийшли. Один з місцевих, який трохи володів нашою мовою, благав нас поїхати саме зранку. Він сказав, що за нами вже давно слідкують, і він не хотів би, щоб нас почали різати саме у його селі. Ну, звичайно, чисто по-людськи, ми його розуміємо. На наступний день ми спустились з гір на рівнину. Тут було більше сонця та тепла, але чим далі ми заходили, тим більше відчували, як за нами слідкують. Значить так, в тих кущах хтось є, і по праву руку теж кущі, там теж хтось є. Просто стоїмо і чекаємо. Так, ми не бачили ворога, але бачили, звідки летить, і Альфред наказав інтуїтивно відстрілюватись.
Так, хлопці, спокійненько відходимо, прикриваємо один одного, відходимо назад у скелі, відходимо, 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 прикриваємо один одного. Альфред вирішив піти іншою дорогою та повернутися у гори, але й тут нас зустрічали озброєні дикуни. Білий прапор довелось сховати, на цих землях все одно не знають, що він означає. До нас підійшла невеличка група та висунула свої умови. Посол їде з ними, а решта повертається додому. І це, звичайно, був аргумент, враховуючи, скільки ще воїнів залишалось у селі. Але Альфред чудово розумів, що вони хочуть насправді. Посла беруть в полон за великий викуп, а інші вирізаються по дорозі назад. Але переговори чомусь не задались, і решта дикунів побігла в наш бік.
Раймунд підступав з основною групою, а Альфред та Роберт відволікали увагу та вбили ватажка. Значить так, Роберт, назад дороги вже нема. Або ми знаходимо місцевого вождя, і він нам гарантує безпечний прохід, або всі тут і загинемо. А зараз обходимо це селище, знаходимо Раймунда та шукаємо місце на ночівлю. Граф Альфред, доповідаю, знайшли кілька мисливських будинків, поблизу нікого нема. Тут, я думаю, безпечно буде переночувати. Якщо піднятися на ту гору по праву руку, то можна вдалині побачити замок. Десь за день маємо добратись.
Так і зробимо.
На наступний день загін Альфреда прибув в замок місцевого вождя. Добре, що в нього був свій перекладач, і нам вдалося детально передати, що з нами трапилось. Вождь сказав, що в нього прикордонні землі, і через його перевал переходять багато кланів, і він не може наказувати, що робити іншим кланам заради вландійців. Але порадив йти далі вздовж гірської річки, і там ми знайдемо тих, кого шукаємо. Так, Раймонд, їде вершник, скоріш за все розвідник. Так, займи його. Роберт, наші його приймуть, я поїду далі з тобою. Угу, добре, він їде прямо на наших. Поїхали далі, подивимось, чи не їде за ним ще хтось. Посеред дерев лежала дівчина з яскраво рудим волоссям та величезним луком. Напевно, було б краще її залишити тут, ніж витрачати час на допомогу. Але з іншого боку, вона не з простих і добре знає ці землі. Пізнього вечора загін Альфреда добрався до невеличкого поселення. Місцеві були не дуже привітні, але дозволили залишитись на ніч та запропонували їжу. На нас дивились як на прибульців, але то й не дивно, бо в таку глухомань, напевно, вперше прийшли представники інших народів. Добре, що тут стояв караван, власник якого володів імперською мовою. Слухай, ще раз дякую за допомогу. І ми в дорозі врятували дівчину, здається, її звуть МОРРІГАН чи якось так. Ти знаєш щось про неї? МОРРІГАН, кажеш? Угу.
Слухай, не пий більше місцевого пива, бо воно вландійцям не дуже сильно підходить. <laughs> Ой. На наступний день загін продовжив рухатись вздовж річки, але потрапив у засідку і на цей раз здавалось останню. Їхні умови були стандартні: ви даєте посла та повертаєтесь туди, звідки прийшли. Але ми чудово знаємо, чим це закінчиться. Відступити назад ми не могли, бо позаду нас була річка, вздовж якої ми так довго йшли. А, і ще, пропала МОРРІГАН прямо перед битвою. Не те, щоб вона нам дуже сильно допомогла б, але дивно, що пропала саме перед битвою. Так і закінчується історія великих воїнів. Вони вмирають не в себе в ліжку, а гинуть, виконуючи наказ.
Втративши дві третини своїх, решта загону Альфреда відступила за річку. І сказати, що в них був ступор, це нічого не сказати. Ніхто не розумів, звідки взялися ці вершники і куди вони потім поділись. А ще знов з'явилась МОРРІГАН та показала руками, що треба йти за нею. Значить так, з місцевими вождями сенсу розмовляти нема. До верховного вождя Каладога нема сенсу їхати, бо у нас нема подарунків. Залишаються тільки друїди. Їх бояться та поважають всі батанці, і їхнє слово для всіх – закон. Нам треба виконати завдання. Все одно ми всі сьогодні вже загинули, і нам точно нема чого втрачати. МОРРІГАН не розуміла нашу мову, а ми не розуміли її мову. Але якось пояснили, що нам треба Дунгланіс до друїдів, і вона погодилась нас провести. Через 3 дні загін Альфреда був вже в місті і на диво не зустрів жодного озброєного дикуна. Дунгланіс був могутнім містом, яке височило над величезним озером. Це було само серце Батанії, але не такою, як ми звикли її бачити. Не бідною, дикою та зруйнованою, а справді охайною і навіть цивілізованою. Звичайно, це не імперія зі своїми фонтанами та акведуками, і не Асарай зі своєю архітектурою, але я не скажу, що будь-яке вландійське місто, в якому я був, було значно краще. Номінально Дунгланіс теж належав кланам, але насправді вся влада була у друїдів. А друїди в Батанії виконували не тільки духовні, а ще й судові та законодавчі функції. І дуже часто саме їхнє слово було вирішальним у виборах наступного верховного вождя. Але потрапити до них виявилось неможливим, хоч би до них прийшов король, імператор та султан одночасно. Тож Альфред мав вирішити, що робити далі. Граф Альфред вирішив йти на імперське місто Епікратея і вже там об'єднатись з першою групою. Дунгланіс і Епікратея були приблизно на одному рівні, але між ними було величезне озеро та небезпечний гірський хребет. Граф Альфред вирішив обходити озеро з південної сторони, бо це трохи ближче до імперських кордонів, ну і переходити гори краще на імперську територію, ніж на Стургійську, хоча через Стургійську до Епікратеї значно швидше. Тим часом в одній з битв був важко поранений генерал Гаррій. Всі асарайські армії повернулись зі сходу та захопили Артізію, Жалмаріс і взяли в облогу Зеоніку. Замок Гарантор забрали собі гулями, але детально про все це буде в наступній частині. Великий візир, вам повідомлення від нашого шпигуна з Вландії.
Загін Альфреда прибув у останнє село на своєму шляху, а по той бік хребта проходить кордон між Батанією та Імперією. МОРРІГАН, яка й привела їх сюди, як завжди трималась подалі від людей, хоча й місцеві її побоювались та обходили стороною. Увечері з розвідки повернувся Раймунд та Олівер та розповіли, що по ту сторону гір збирається велика група дикунів. Якщо нас і помітять, то нам просто треба перейти через міст, а далі вже землі імперії. Також біля мосту треба не забути підняти наш білий прапор, щоб імперський патруль не подумав нічого зайвого. Значить так, спочатку міст переходять арбалетники. Якщо нас помітять, то Роберт і ще декілька вершників мають відволікати їх деякий час. Всім зрозуміло. Роберт, а я завжди казав, кожен вландієць має вміти стріляти з арбалета. Угу. Поки ти перезаряджаєш свій арбалет, батанці вже 15 стріл випускають. Мені краще зі щитом. На наступний ранок загін Альфреда спустився з гір на рівнини та й одразу зустрів стадо озброєних дикунів. Загін з Альфредом, а потім ще й кінота з Раймундом встигли перейти через міст та взяли курс на місто Епікратея, сподіваючись, що перша група вже там. І знову пропала МОРРІГАН, а головне, ніхто так і не дізнався, хто вона і звідки. Та й навіть її зовнішність викликала суперечки. Роберт казав, що в неї руде волосся, як в нього, Альфред, що біле, як сніг, а Раймунд, що чорне, як смола. Сподіваємось, вона повернула свій дім в таємничій гірській країні, яка сховалася між цивілізаціями або навіть різними всесвітами.